532-га доба широкомасштабної агресії Росії проти України. Ситуація на лінії фронту та про головні події нашої області протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко та вітаю вас на Першому Подільському. Сили оборони відмінусували ще один гелікоптер ворога. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Тип вертольота наразі встановлюється. Окрім того, зараз на екрані ви бачите інфографіку втрат армії Росії. Отож, за учора Збройні сили ліквідували ще 820 окупантів, 12 бойових броньованих машин, 17 артилерійських систем, 17 БПЛА, 8 танків та багато техніки армії Росії. Слава нашим захисникам! Далі оперативна інформація з лінії фронту від Генштабу Збройних сил України. Окрім того, позаду мене на екрані ви бачите відеодайджест від Генштабу. За учора ворог завдав 4 ракетних та 53 авіаційних ударів, здійснив 86 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиції наших військових та по населеним пунктам. Протягом минулої доби відбулося понад 30 бойових зіткнень. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на раніше зайнятих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Сьогодні ж у Чорному морі на бойове чергування вийшов російський ракетоносій. Підводний човен може бути споряджений 4 ракетами типу «Калібр». Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по території нашої батьківщини, на жаль, і надалі залишається вкрай високим. Тож бережіть себе та дотримуйтесь сигнал повітряної тривоги. Сумна звістка знову надійшла на Хмельниччину до Кам'янець-Подільської громади. В бою за Україну загинув кам'янчанин Василь Трофіменко. Він був старшим сержантом, ніс службу в силах територіальної оборони на Харківщині. Співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять героя. Хмельницькі патрульні врятували самогубця. Патрулюючи Староконстантинівське шосе у Хмельницькому, інспектори Віталій Щирба та Іван Герасімов помітили, що за поручнями мосту стоїть чоловік. Правоохоронці зрозуміли про його намір стрибнути, тож обережно провели бесіду з чоловіком та зупинили його. Пізніше інспектори передали громадянина медикам. Ще одне врятоване життя. Правоохоронці Шепетівщини оголосили підозру мисливцю з Житомира. Поблизу села Черніївка Полонської тергромади поліцейські з представниками Асоціації мисливців та рибалок виявили 53-річного жителя Житомирщини, який полював у місцевих угіддях. Під час перевірки документів з'ясувалося, що мисливець не має дозволу на свій карабін. За порушення правил полювання чоловікові винесли постанову про адміністративні правопорушення. Ба більше, порушнику загрожує кримінальна відповідальність. Адже за фактом незаконного поводження зі зброєю було розпочати кримінальне провадження.
100 мільйонів гривень на будівництво. Харківський національний університет внутрішніх справ планує побудувати новий учбово-лабораторний корпус по вулиці Шевченка, 13 у Кам'янці-Подільському. За ці кошти планують зробити загальнобудівельні роботи, ремонт усередині будівлі, підведення комунікацій, облаштування укриття. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Завершити будівництво планують до кінця 2026 року. Нагадаємо, що у червні минулого року заклад релокувався у різні українські міста. У Кам'янці-Подільському на даний момент працює два факультети. У Хмельницькому до 11 серпня триває ремонт перехрестя вулиць Петлюри та Мазепи. Крім того, в цей ж період ремонтні роботи проходитимуть ще й у центрі міста. Дорожники відновлюють покриття на перехресті вулиць Староконстантинівське шосе та вулиці Проскурівська. Рух автомобільного транспорту на цій ділянці буде ускладнено, а із 21 години 10 серпня по 7 ранку 11 серпня рух транспорту на вказаному перехресті буде перекритий повністю, тож плануйте свій маршрут заздалегідь. Цієї суботи у Хмельницькому відбудеться крафтовий ярмарок «Курс на незалежність». Ярмарок проходитиме у сквері імені Івана Франка з 11 до 18:30. Захід відбудеться у рамках грантового проєкту «Курс на незалежність». Фудкори, фудмаркет, дитяча зона, майстер-класи, розіграш – все безкоштовно. Дякуємо за Збройним силам України за можливість продовжувати відпочивати, працювати та просто жити далі. Допомагаємо нашим захисникам. Разом захищаємо Україну. На цьому у нас поки що все. До зустрічі. Бережіть себе.